Любимая наша бабушка Галя. Так, бабушка Галя, я хочу вам сказати, що ті сарделечки, мац- оце вообще дуже вкусна колбаска.
Дитяча.
Дитяча, дитяча, нашої бабушки Галі.
З міста ровно,
Знаменитої бабушки Галі.
Бабушка Галя дуже смачна, дітки їли.
ровно, ровно робить.
Ні, бабушка, а я хочу сказати, що бабушка Галі все смачне. Саме головне, що бабушка Галя це легенда, легенда нашого молочного корпусу.
Да.
Богиня, красотка, очаровашка, обаяшка.
Старая красотка.
Успокойтеся, немає старої жінки, нема. Всі вічно молоді. Всі ві... Ви знаєте, з кожним разом, коли жі- жінка йде, думає, ой, з кожним разом я стаю старше. Ні, ми стаємо красивее. Диви, он, яка колбаса, бабушка Галі. По чому ця колбаска?
Останковская 300.
300. Ветчина оця. Така, по чому?
Либра, Либра 360 и 360.
По... Согласні, отакі о, сосисочки.
Это с, м- э, с этим.
ТБК написано, я злякалась, думала друге.
Моца... А, это ровно, ровно, ровно делай.
А, ви забули вже, а це по чому, бабушка Галя?
Моцарелла это.
Одним хоч словом хоч сказати, приходьте.
В общем, приходьте всі.
Да, у бабушки Галі є все.
Для дітей сосисочки які, дивіться, дивіться, дивіться.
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 Пошли, дивіться.
Бабушка Галя, ви...
Все, я вас люблю, дівчатка, приходьте.
Йдемо, бабушка Галя.
Мы вас тоже.
Я хочу, знаєш, що давайте рулети. Я, я, у мене сьогодні клієнтка прийшла, каже, ти в Альбіни пробувала рулет? Я кажу, який рулет? Альбін, ти будеш иметь неприятности, почему всі його пробують, а я ні. Де він?
Милашка, это наш обедик.
Смотри, какой ж красивый у меня товарчик.
Це наш обід?
Ты видишь?
Дай нам пробувати, по чому він?
Мяско запеченное, рулетики с 067 663 5607.
Як замовити його? Іди сюди, давай пробувати, давай, Альбіночка.
Альбина. Рулетик с курагой, очень вкусный. Посмотрите, какой классный.
Альбінка,
Светулик. 380 гривен килограммчик.
слухай, е, приходить до мене, приходить до мене тільки що дівчинка, говорить, Світуля, який в Альбіни вкусний рулет?
Рулетик с чесночком.
Кажу, в смысле? Я кажу, Леся, бери камеру, пошли в позор на весь мир. Ой, з курагою, дівчатка, давайте попробуємо його, давайте. А, ой, це впало, це оці теж.
Пробуйте, пробуйте, мадам. А с черносливом вы любите?
Я люблю. Диви, у тебе ніж, звісно, такий гострий, як і в мене.
Ну, Света, что я могу сделать?
Альбін. Так, Леся, на. Диви, бач, тобі оцей вона, диви, який гарний, хорошенький. А ну, на. Диви, тобі більший. От бач, що значить війська, диви, я собі беру який. Диви.
Возьми вот себе с черносливом.
Та що візьмі, я візьму ось.
С черносливчиком тоже очень вкусный. 380 гривен килограммчик.
По чому він? А ну?
380. Вот такие биточки копченые, 380 гривен за килограмм.
М.
Смотрите, Леся, посмотри. Биточек копченый. 367 663 5607.
Дивися, з чорносливом. На, Леся, а ну, одне м'ясо.
Кидай пакет.
Ні, в пакет зараз я буду. А ну, з чорносливом, боже, воно одне м'ясо.
Да, очень вкусно. Телятинка на пару, а ребра?
По чому він, по чому?
380 гривен килограмм.
М. Він дуже вкусний, дівчатка.
Альбинка, він вкусний.
А ребрышки какие шикарные.
Диви. Так, тут одне м'ясо, дівчатка, 380 кілограм. Ти знаєш, одне м'ясо, Альбін. Давай мені ленту ребер.
Да, одно мясо.
М. Девочки, ну от повірте, це дуже вкусно. Це необычно вкусно. Давай ребра.
Разрежь возьми.
Я хочу їх кушать так.
Вот так давай, разрезай.
Да? А, Леся. Якщо третій ролик, а Альбін скаже номер телефона. Диви.
Ребра просто.
Девочки, боже, це, ж- це таке вкусно. Ти що, Альбіна?
Да.
Дівчатки, я не можу їх поламати, ну диви, диви.
Вот так.
Щось у мене, Ані, думаю, упало. Ді- А Леся, диви, одне м'ясо, ребра, подиви, одне м'ясо.
Посмотрите.
По чому ребра?
240 гривен килограммчик.
Леся,
А рулетики? 350, 380 рулет.
Лесь, е, я хочу, я той ми вже їли. Боже, як мені подобається цей рулет Альбіна, він такий вкусний вообще.
Он очень вкусный, да. Свежий.
Дівчатка, Леся, ти побільше ріжу. Альбінка розріш.
Мені з чорносливом, бо я люблю чорнослив.
Ешьте, ешьте.
Давай мені.
Давай я тут, давай шкурочку, що ти? Давай шкурку, я ж її люблю. На, держи. З чорносливом, покажи, який чорнослив там.
Там прям кусок чернослива идет, да.
Слухайте, дівчатка, ви знаєте, оцей рулет не похожий ні на що 350 гривень творять чудеса.
380.
380? А що я обманюю людей, виходить?
Да. Нет, 380 гривен, там одно мясо.
Диви, дивіться, одне м'ясо, по-перше, із чорносливом і з корогою. Він дійсно смачний у нашої Альбінки.
Он и красиво на столе будет смотреться, и очень вкусно.
А подивіться на оці Альбінкині ребра, дівчатка, одне м'ясо. Подивіться, дівчатки, все продається за кордон і по Україні. Номер телефона.
067 663 5607.
М.
Режем кусочек, кому надо, завакуумируем. Кусочек колбасы, кусочек мяса, кусочек рулетика. И все.
Я хочу сказати, Леся, привіт! Я хочу, привіт, красуня! Моя гарнюнечка. Ха! Я хочу сказати,
У вас же такая же собака, как у нас.
да?
Сенбернар у вас.
Да, у мене їх два сенбернара.
Мы... А, я видела вашего щеночка маленького.
Да? Ой, той щіночок уже такий, як я.
Это вяленый балычок, 650 гривен килограмм. И вяленая филеечка тоже 650 гривен килограммчик.
Да, вже великий.
Они небольшие, 300-400 грамм одна филеечка.
Да? А ваша маленька?
Левочек, языковый зельц.
Один год. Моєму теж в ноябрі буде один год, е, буде, напевно, два.
Все вкусненькое, все можно заказать. Почеревочек 350, языковый зельц 300 гривен за килограмм.
Но він такий здоровий вже у мене.
Да, мне по пояс.
Да?
Мы когда гуляем с ней, а, а, проходим там, где вы это вот живете, она э, этот м, ваши лает там.
Ой, мої вилазять наш на ворота. Рулетика врізати, будеш їсти? Чого, не хочеш? А докторської колбаски?
Нет.
Ну, починається, ні. А я з'їм. А я люблю поїсти. Красуня моя. Так що, дівчатка, правда, воно дуже смачне. Подивіться на цей вибір колбаси впереді Пасха, дівчатки. Робіть замовлення, Альбінка все вакуумірує, все передає.
А домашня колбаска почем?
Домашняя колбаска 350 гривен килограмм. Есть свиная и свиноговяжья. Были еще купаты, но закончились, будут завтра.
Дівчатка, ну коли? М, ну коли ви попробуєте оцей рулет, повір, уже підчеревок буде стояти в стороні, серйозно, дуже. А ребра. Альбінка, я тебе цілюваю, я є ще время чи нема? Трохи ще.
Цільова я обнімаю.
Иди, милая, а что ты пришла на танцевать сюда?
Что-что?
Что? Ты сегодня пришла ко мне и говоришь, Света, привет! Ну, подружку нашла, что? Чуть не палила, милая. Я ж тобі не подружка. Света, привет! Лягла на вітрину.
А, а как мне прийти сказать, тетя Света, здрасте?
Е, лягла на вітрину, весы зашкалюють, е, конфеты впали.
Зачем ты рассказываешь такие неправду?
Почека наша. А ми тако, я ж до Таньки ходжу, я тако, як підробити якісь штанці, диви. Ти думаєте, що я ці підробила? Ні, це я їх просто підняла, аж, даже, аж тако сюди під груди. Слухайте, дивіться, у нас овочі, фрукти є везде. А хто хоче купити оптом, да, допустим, приїхати купити оптом, машину, дві, три. Пошли, я вам зараз скажу, де. Я сама знала, знала і узнала. Пошли до нас. Валентина, Валентина, дивіться, овочі, фрукти у Валентина. Бачиш? Вивісили.
Бачите, Леся, бачиш? Альбінка йде прямо. Добрий день. Іди прямо, зайчик мій не звертай. Просто йди прямо. Добрий день. Валентина. Овочі Валентину. Добрий день, хазяїночка. Добрий день, хазяїночка. А Валентина вже є? Де та Валентина?
Сейчас.
Стукайте її, слухай, Леся, я тобі кажу, тут, звісно, очі розбігаються. Альбінка, ну тут треба брати сразу два ящика, тут не один ящик. Вона замерзла, тако став руки, диви, Альбін, іди сюди, диви. Таку, таку груди рідину. А де та Валентинка наша? Де вона? Добрий день, диви. Здрасте. А, е, Валентиночка, ваш заказ, дивіться, ваш заказ, ваша Дунаєчка.
Здрасте.
Поцілуй мене, удача, поцілуй мене завжди. Валентинка, Дунаєчка, от світулечки, ти розумієш, да? Та я нога, а що ти розтіряла? Що таке?
Та я ж вас не чекала, що ви ще.
Ми, отут, а я ж слухай, ми цю шві.
Вы не ждали нас, а мы пришли.
Ми всегда йдемо цю швійку, дівчатки, це, Валюшка, дивися, ну розкажи мені. От, допустим, оптові ціни, е, опт з розницею відрізняється?
Е,
Хорошо, диви, начнемо з того, скільки на опт стоїть оце, оці, як вони називаються, Гри- це ж не трюфеля, ні?
е, Це гриби, шампіньйони.
Да, да.
Е, Завісить від е, закупки 95 і 100. І у нас е, другий склад є, котрий займається оптом.
Да. Ну хорошо, на ящик, от ящик, якщо хто прийде, візьме, яка ціна? От ящик 95 гривень на опт оці грибочки, да?
95 гривень. Да, 95-100 гривень, да.
95-100 гривень, девочки, дивіться, цельний, шикарний. Ці почем?
Е, Вішанка, е, Ліля, по чому? Бо я вже не...
Розница 160.
Е, 140, 140.
Не, не, опт, от, 140, 140, 160. Хорошо, Валентинка, а давай. Идем з тобою до цієї зеленої штучки.
Е, Лайм 160 на ящик 700 гривень.
Е, на ящик 700 гривень за кілограм ящик, да?
700 гривень. Е, Ні, е, кілограм 160, ящик 700 гривень.
Да. Поняла.
У ящику 4, 4600, 4700, 4400, як?
106. Дивіться. Ага. Потім, хорошо, граната.
І 240?
Э, 250 на розницу,
А 240 на ящик.
Дівчатка, що саме хорошо, ви тут припаркувалися, сюди забігли. Дивіться, оптові ціни. Тут можна і в розницю ж теж є, да? В розницю.
В розницю ми тут розницю торгуємо, да, другий, другий склад у нас є на опт, да.
А с- склад другий на опт, да? Оце по чому на опт у нас буде? Якщо ящик 2, 3, пішла далі.
Е, 700 гривень ящик.
700 гривень ящик, а в ящику скільки?
Е, 16 штук, 60 гривень штука.
60 гривень штука на опт. Девочки мої, опт і розниця є. Тут розниця.
Це розниця 60, 700 гривень, це виходить ем, 16 штук, е, це виходить 40, 40 чимось гривень, коротше.
Да. Знайшла кого спитати.
Ну, на оптовий, на оптовий це так.
40 з чим-то гривень. Ну, потім, Олюш, дивися, хорошо, йдемо до цієї, до цієї зеленушечки, ось.
Е, розниця 55 гривень.
А якщо беруть ящик?
Е, ящиком е, 300 з чимось гривень у ящик.
Ящику скільки?
У ящику 8 штук.
Вісім штук, хорошо, диви. Зелень дивилася, подиви, вона вся свіжа, вона аж горить. Диви, якась... Так, оця цибуля почем?
Це фенхель по 160 гривень, оптова ціна, 190 ми продаємо.
Хорошо, капусточка.
Е, капуста 700 гривень ящик.
В ящику скільки?
На опт, я вам на опт говорю.
Да, це опт, давай оптові ціни, да.
Е, да.
Дівчатка, це вам говорять оптові ціни, щоб ви не, ну, розниця то є розниця, коли ви хочете.
Ну, у нас, да, розниця це друге.
Да, тут це другий магазин. Так, Валентинка, йдемо сюди з тобою. Так, що це в нас йдемо? Е, по чому, так, що це в нас? По чому ківі? Леся, йди до мене.
Е, ківі 160 гривень.
На ящик.
На ящик 140 на опт.
140 ящиком на опт, да?
Да.
Груша оця.
Груша 120.
120, оця красотка.
Е, 85, е, 75 опт.
Е, потім оця красотулечка.
Е, голубіка я не по 900 на розницю 700 гривень.
А оптом? Девочки, 700 гривень на опт ежевика. Оці штучки.
То голубіка.
Голуби.
Це кумкват 550 на опт
Голубика.
Голубика на опт 600 гривень, да?
е, 700.
700 гривень на опт. Оця штучка почем на опт?
Е, на опт 475 кілограм.
Ага, клубничка почем на опт?
Е, на опт клуб 250 гривень.
Девочки, клуб... 250 гривень на опт клубника. Девочки, це вам говорять оптові ціни. Це в магазині ви прийшли на розницю, все купили. Це ми...
А почем у вас манго штучка?
Ну, опт від ящика, опт від ящика, да.
Опт від ящика, поняли?
Опт від ящика.
Опт ящик.
А манго почем?
Виноград.
Е, е, я е, манго, манго.
Виноград и розница. Манго 300 на розницу.
300 на розницю, е, получается,
300 оптом. Диви, яке красиво, диви, яке, диви. Ну, диви.
Манго очень красиво.
а, я заб... е, дві, два, а ну, дв- е, 202, 2 200, це получается 220 е, на ящик е, о,
Штучка це, по- як воно виходить? Як це?
220 гривен штука на опт.
на опт.
220 гривень. Так, а що це пітахає?
И такая.
Що це?
Пітахая це такий фрукт.
Диви.
Є жовта, є біла.
Он белый внутри с такими черными
Біла, да.
А скільки він?
зернышками.
Е, дві, е, по, по 300 Ліля продаємо?
Да, да.
300 гривень, а 200, 260, е, ну там смотря від ящика, скільки в ящику штук.
Диви, тут все время багато людей тут таке. Хорошо. 260 опт. Виноград оцей почем на опт?
Виноград не пам'ятаю, по чому е,
Диви, який виноград. Диви, який красивий, диви, яке все свіже. Дівчатки, тут все свіже, диви.
220 на опт? 220 на опт.
Оба, так, ідемо, оця малинка, дві малина, я асорті диви яке. Тут вибор дуже-дуже великий. Почем малинка на опт?
Е, малинка, ем,
Это 400, а малинка
я не помню, по чому малина. Света, сколько ящик малины?
Ананас.
Сейчас, девочки, сейчас ми вам такий обзор зробимо. Диви, а, і сладості є, диви. Леся, подиви, які є сладості, подивіться, що є.
Паски. Сколько, э, сколько?
Паски, смотри, какие красивые.
Давай, е, пас, де паски?
Вот.
Ой, дівчатка, зараз ми знаємо, де паски взяти. А ну. Що?
1600 ящик. Це 1600 на 12 людей.
1600 ящик малинки, если на опт, дівчатка, значить так. Е, диви, а отаке асорті.
135 гривен.
135 гривень одна штучка, да?
Да, от упаковочка, да, упаковочка, да, упаковочка.
На опт, девочки, 135 гривень оця штучка на опт іде. Малинка, дивіться, по-перше, все свіжайше.
350 гривень упаковка, ну тут повністю, бачите, і голубіка, і малина, і ежевика.
Все. Так, оце ж що в нас тут?
Е, Е, Фізаліс по- на опт по 60 гривнів, 480 гривнів ящик.
Почому ананасик на опт, дівчатка?
Е, Ананасик на опт 1000 1600 ящик, по-моєму, да.
1600 ящик на опт.
260-250 гривнів штука.
260 гривень штука на опт. Скільки опт від, опт від скільки йде?
Шість, ящик, 6 штук у ящику, да.
6 штук. Хорошо, сіль на опт почем? Дівчатка, сіль.
Е, сіль я вже от точно, я не пам'ятаю вже сіль на опт по чому.
А ну треба узнати на опт почем сіль, тому що це, дівчатка, дивіться, є паски 350 гривень одна штука.
Ліля, по чому сіль у нас?
Ну на опт, я думаю, друга ціна. Подивіться, по 350, які обалденно красиві паски, дівчатки.
А, так е, можеш чуть мені допомогти, пожалуйста?
420, дивіться, ось.
Е, 17 гривнів, е, це виходить, 19 гривнів ми продаємо, а 170 упаковка.
170 упаковка, в упаковці 10 штук, да?
10 штук. Е,
Сейчас, мої рідненькі, зараз ми вам скажемо, тому що тут е, рознічні, дивіться, це все ціни на розницю. Ну, якщо ви берете ящик, тут буде оптова ціна, дівчатка, значить, дивіться, шоколад, фісташки, подивіться, що тут вообще, тут що хоче є. Згущене молоко, подивіться, яке, дівчатки, тут є все, абсолютно все.
е, Згущене молоко воно без
Молоко не кажеш, Валюш?
Без цукру.
цукру.
А, девочки, згущене молоко без цукру. Якщо хто шукав, то ви знаєте, що в нашій Валентинки є абсолютно все. Я обов'язково ставлю ссылку, дівчатку.
Кокосове, правильно? Де, яке це воно? А, вот.
Оце, кок...
Вот.
Оце кокосове, да? Кокосове згущене молоко без цукру.
Да, оце кокосове молоко.
Скажіть мені, по чому сіль на опт?
Э, 17 гривен. В упаковочке 10 штучек.
170 гривень упаковка, девочки, по 17 гривень кілограм солі.
Да, да.
Подивіться, до мука, борошно.
Мука 57, 55 на опт упаковку.
55 на опт, девочки, значить, уксус. Дівчатка, це все.
Уксус 17 гривен, 15 на опт.
Пожалуйста, боже, вибор, я не знаю, очі. Так, масліни, олівки, горошок. Та, тут очі розбігаються. Так, що тут у нас? Молочка, дві, все в холодильнику. Дівчатка, це взагалі. Ой, ці штучки дуже вкусні. Скільки в нас?
Вони дуже вкусні, да.
108? Дуже-дуже, да, да, да. Дивіться, шпроти. Я не знаю, що тут тільки немає. Тут, напевно, є абсолютно все.
Да, тут е,
Дівчатка, йдемо сюди, перчик. По чому цей перчик? На опт, якщо опт, це від ящика, да?
200 гривень.
200 гривень на опт перець такий, дівчатка.
Це Голландія, це свіжий урожай вже.
Дивіться, який красивий. І цей теж 200, да?
Да.
Хорошо, ці яблучка на опт.
Е, на яблука на опт у нас яблук на опт немає. По 50 гри...
Ну, розниця.
по 55 гривень і фуджі 60 гривень.
Ага. Так, манда лимончики.
Е, лимончики по 7, 75 е, опт, е,
90 на
75 опт.
90 розниця,
Да, ман, э, апельсинки.
77 на розницу.
77 розниця, а опт?
е, 72 гривні.
72 на опт. Так, оці помідорки почем на опт?
Е, Помідори на опт по 95 гривень.
95 огурчики.
Що е, ветка 100, е, 135 опт.
135 на опт, да? Так, оця жовта мікада.
Да. 250 гривень.
Коротше, дівчатка, я вам хочу сказати, що тут, коли цей магазин ви зайдете, дивіться, тут все на розницю. Ну, коли ви підете ці дві богині, ви скажете, я хочу ящик, а вам скажуть, зараз буде друга ціна, да, красотки?
Так,
Сто процентов.
Мої красунечки, боже, як все чисто, акуратно, правда, дівчатка, дивіться, який чистий на пол.
совершенно верно.
Тут, тут, тут. А все, богині, да? <laughs> Що ти купила, милая моя, що ти купила?
Масло оливковое.
Та ти що? А у меня же тоже есть масло оливковое. А ты у Валентинки, да, взяла, да?
Е,
Спрей, спрей такой пшикать.
Красуня ти моя.
сілі у
Це що у нас таке?
Е, це джерело здорового питания.
Джерело? А ну, а що це таке?
Это клетчатка, клетчатка, да.
Клітчатка, дівчатка, 250 гривень штучка.
Ліля, йди.
Лілічка, йдіть, розкажіть нам, давайте.
Без сахара.
Це все без сахара.
Для диабетиков, кто на здоровом питании, это вот это все, вот это все без сахара.
Без сахара, да?
Соусы без сахара.
Девочки, ви, ви просто послухайте, тому що це,
Ну, де без сахара, то без сахара, да, бо я до
Стевия.
дивіться, солодка стевія.
цього дуже.
Це що у нас?
Это натуральное, заменитель сахара.
С- Сахар, заменитель сахара, да?
Да, да, вот стевия с корицей, с э, ванилькой, то есть разные один к четырем топпинги.
Ага.
То есть это все без сахара.
Угу.
Э, Карамель кокосовая без сахара.
Дівчатка,
Ну, де без сахара, то без
це вообще.
Натуральное э, со стевией, молоко сгущенное со стевией, то есть без сахара со стевией.
сахара. Це провірено, якби все.
Так, дівчатка, тут дуже таке. А це що вверху у нас? Карамель.
Ну, это наполнители, а не с сахаром.
Да.
Это кто печет, выпекает.
Так, мої красуні.
Безглютенові макарони.
Безглютенові, да?
І, і наші макарони е, італійські твердих сортів, вони е, їх на самом деле их даже при диете используют, потому що я, как говорится, всю жизнь на диете, всю жизнь їх употребляю.
Да. Угу.
Вони дуже корисні, да.
Оці макарон, да?
На самом деле вони на самом деле дуже корисні.
Дівчатка, дивіться, ціна за пачку. Якщо ви берете ящик, ціна друга. Дівчатка, дуже великий вибір всього. Отак от я вам зроблю міні-обзор. Ви приїхали на наш привоз. Прийшли до Валентинки. Так, олівкова олія, оливкова. Альбінка, ти це взяла, да? Дивіться.
Вона цю взяла, авокадо.
Авокадо Альбіночка взяла. Боже, який вибір всього. Дівчатка, я вам кажу, що в мене очі розбігаються. Так. Красуня. А оця 5-літрова баклажка 300 гривень, да?
Да.
5 літрів 300 гривень олія. 120 це от полтора літра. Так, е, 325 така олія, олія, 325 5 літрів. Потім 2 літра 135 гривень і літрова 70 гривень. Дівчатка, я не знаю, очі розбігаються. Мілашка, ну все. Ми прийшли вас. Слухай, ну а що, ну таку оптом взяти? Ну що, приїхати на склад загрузитися, це взагалі без проблем.
Форма оплати, як говориться, любая.
Да, да.
На, хочете на, на карту термінал.
На карту термінал наличка. Марюшка, дивися, а ну ще я бачу картошечку в тебе, подожди. Дівчатка, диви, яка чиста картошка. По чому ця картошка?
Е, на розницю 40.
40 гривен розница.
Так ми по 33-35 продаємо.
40 на опт.
Це французька, це єгипетська.
Девочки, 33-35 французька, 33-35 єгипетська, да?
Да.
Кабачок почем?
Е,
130 розница.
А опт?
130, 110.
110 опт. Капусточка.
Е, Капуста молода.
Молодая 75.
Опт?
Не-не, это все розница. Я вам
Це все розниця. Девочки, кому буде потрібний опт, ви говорите. Часничок.
170 розница.
100, 140 опт, да?
140.
Дивіться, так що красуні мої, цибуля, лучок, чесничок, а м, почем
Е,
Э, 150 розница.
120 е, опт.
120 опт. Дівчатка, я куплю у вас два, два часника, тому що у мене мій один стояв. А ви знаєте, від чого часник? Від злих духів мені сказали. А що, мені їх бабушка одна подарила дві штучки, вони вже м'які далися, а цей тверденький. Зараз поставлю на два холодильника. От нечисті.
Мені треба в'язку на шию. Так що, красуні, я ссылочку оставлю, дзвоніть, пишіть, дивіться, дівчатки, дуже, по-перше, дуже красивий товар, правда, викладка, ну, я ж вам все показую, тут не то, що воно, подивіться, як все чистенько, все красивенько. І саме головне, дівчатки, це розниця, а на опт взагалі буде все по-другому. А впереді в нас паска, подивіться, ось яйця. Значить так, приближаємо. 490 гривень та коробочка. Скільки в неї тої пачки?
Килограмм, килограмм.
Кілограм. 310 цукерки пол кілограма.
Пол килограмма.
Дівчатка, подивіться, пол кілограма. Подивіться, потім 180 гривень, що там у нас?
Это яйцо, здесь 4 яйца, ложка.
Чотири яйця, да.
Открываете и кушаете ложкой.
Да, потім оці яйця, що в сіточки.
Это 84 грамма. Вот такие два вида.
Да, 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 да. Ага. Короче, дівчатка, тут ще й до Паски все можна купити. Дивіться, паски я вам вже показувала, паски є, вибор великий. Так, дівчатка, я хочу вам сказати, що дивіться, я вам паски показувала, зараз ще піду покажу. Дивіться, от паски, дівчатка мої, подивіться. 420 гривень це йде розниця. Якщо ви візьмете 5-6, буде дешевше. Потім, дивіться, кекси, які дівчатка, вибор дуже-дуже великий. Так що я ссылочку обов'язково лишу. Ми теж собі взяли два часничка і йдемо, мої красуні.